Багаті люди цього не роблять ніколи. Ви здивуєтесь, але ви і дев'яносто відсотків людей роблять ці три речі щодня, навіть не замислюючись над тим, що саме це не дає вам вирватись на новий фінансовий рівень. Перше, ви витрачаєте грошей, яких ще не заробили. Кредитки, розсрочки, займи. Будь ласка, займи, я тобі віддам в наступному місяці. Саме це вас затягує в болото, з якого дуже важко вирватися. Друге, це думати, що треба багато працювати, щоб стати багатим. Дійсно, багаті люди працюють головою, а не вкалують. І третє, це оточення себе бідними думками. Я не можу собі цього дозволити. У мене немає на це грошей. Гроші – це не для мене. Ці думки вбивають ваш фінансовий рівень. А тепер питання до вас. Чому ви, на вашу думку, ще не стали фінансово незалежними і не вийшли на інший фінансовий рівень? Напишіть у коментарях.